Колись в цьому закладі працював барменом.
Військовий на псевдо Махно до війни був барменом у одноіменному пабі. Працював від самого відкриття закладу. Його тут добре пам'ятають.
Конечно, знаю, конечно, он у нас барменом работал. Вот такой парень. Ну, вообще, как человек очень хороший. Я вам честно, у меня прям слезы на глазах. Хорошие ребята, честно, вот такие. Выздоравливай давай, все хорошо.
Обов'язково.
Без дозволу керівництва закладу за барну стійку зась, тож Олександр обмежився запашним капучино.
Дуже дякую.
Олександр військовий 128-ї бригади ТРО. У Дніпрі відновлюється після важкого поранення ноги, але гумору не втрачає.
Я ще непогано відделался и нормально. Да. Могло быть куда гірше. Я просто встал сегодня с той ноги, поэтому у меня сегодня хороший настрій.
Про поранення і сьогоднішній побут небагатослівний. Волонтерив, а після варти Дніпра добровольцем пішов на фронт. Більше розкривається, коли мова заходить про побратимів.
В темряві зустрілись, щось знайоме обличчя. А потім на штабі перетнулися, і я кажу: "Ти там та був, пам'ятаєш мене?" Він такий, а я таки дивлюсь, знайоме обличчя. Завжди приємно. Там будь-яка людина вже за пару вихідів стає своєю рідною.
Все так і було, підтверджує Юрій, який також лікується після поранення. У мирному житті чоловік працював у комунальному підприємстві «Дніпроелектротранспорт».
Хочеться руку восстановити, щоб можна було ніяк. Водієм автокрана. Піднімав трамваї. І коли трамвай сходив з рійок, приїжджали. Коли трамваї ламалися, ми приїжджали, їх ремонтували.
Питаю про побут і ставлення до військових у суспільстві. Відповідають, діалог є не з усіма.
Поки що не дуже комфортно я себе почуваю. Повинні люди змінитися в першу чергу. Вони повинні розуміти, що таке війна, що таке поранені хлопці, взагалі, що таке військові.
І йдеться не тільки про стрес і зниження активності. Найчастіше військовим із пораненнями важко соціалізуватись, відновити діалог в родині або знайти роботу. Олександр і Юрій, які проходять відновлення після поранень, уперше відвідали Дніпровський музей-меморіал. Тут чимало російської техніки, яку трощили захисники України.
Танк. Наш танк його підбив. БМП, танків. Дуже наші хлопці багато їх попідбивали.
У 128-й бригаді територіальної оборони не вихваляються, але по факту дбають про своїх військових.
Що в нашому одному батальйоні там є хлопчина, який рік тому отримав важку травму хребта. На щастя, все вирішилося, все пройшло, він отримує зараз ну, потрібні там гроші, але головне, що в момент, коли треба було підтримати, його підтримували навіть ті люди, які його не знали, які просто служили в тому ж підрозділі.
Пораненим допомагають, але цього замало, вважають фахівці. Більшість суспільства не зважають на проблеми, з якими стикаються захисники.
В мене здорові діти, все у мене гарно, чудово, в мене є гроші, і я плачу податки. А потім, коли моя дитина попала в тяжку аварію, я дуже швидко змінив свою думку. Будь-яка частина суспільства, такі емпатичні люди, вони будуть співчувати. А 90% да їм плювати. Ну, взагалі, це як, знаєте, не порушувати правила дорожнього руху. Ну, треба зробити такі умови, щоб було їх складно порушувати. Потрібно, щоб держава приймала участь і робила все, як це робиться у цивілізованому світі.
Після фронту поранені воюють ще й з бюрократією. Для вирішення юридичних питань медичного документообігу в Україні створили спеціальні сервіси. Наприклад, у навігаторі усе необхідне для виплат, протезування і лікування за кордоном.
На жаль, ми не можемо похвалитися, що у нас зараз створені якісь супердієві там маркетплейси чи інструменти, які працюють для цих військовослужбовців. І ми все ще не можемо визнати, що ми як суспільство готові до того, щоб вони себе адекватно почували, ну, чи до звільнення зі служби, чи після звільнення.
Допомагає розв'язувати проблеми і сервіс від Міністерства оборони України. Взято за основу досвід багатьох поранених бійців. Працює і гаряча лінія відомства. На мить забути про проблеми військовим допомагає зустріч із побратимами. Днями Олександру і Юрію бійці зі 128-ї бригади ТРО організували одноденну поїздку у свій підрозділ на передову.
Для нас ви всі герої. Я хочу подарувати від імені батальйону такі невеликі значки, як нагадування за той час, котрий ви провели з нами. Дуже вам дякую.
Євген Коптєв, Олексій Солов'янов, Dnipro News.